Протестанти, католики і православні мріють побудувати у Житомирі храм Небесної Сотні, адже Революцію Гідності підтримували віряни усіх конфесій. Поки що проект вимальовується таким: спільне подвір'я і три куполи чи зали, куди зможуть зайти люди і помолитись, кожен відповідно до своєї віри.
Але на сьогоднішній день я сто відсотків. Вчора я говорив з Філаретом, ми маємо давню дружбу з ним і відношення з ним. Тому вчора він благословив на будівництво храму. В храмі буде е, три купола і три зали. В одному залі буде загальний двір, розумієте, як я представляю собі, в якому був, ну, на цьому загальному двору виходять люди, входять. Один зала для, для православних, другий для католиків, третій для протестантів. Тим самим ми демонструємо єдність України, унітарність України. Ми хочемо, щоб українці об'єдналися навколо державності, навколо Бога, навколо патріотизму.
В свою чергу активісти Тверезого Житомира прийшли до стін міської ради, аби їх почули депутати, які в той час засідали на сесії. Адже п'ятдесят першим питанням у порядку денному був проект рішення про заборону продажу алкоголю після двадцятої нуль нуль. Активісти антиалкогольної кампанії кажуть, заборона продажу алкоголю допоможе поліпшити криміногенну ситуацію в місті.
Я звертався у М В С, десь на двадцять з лишнім відсотків знизилось правопорушення після двадцятої години і було зафіксовано десь в два рази приблизно менше різних злочинів, зв'язаних з алкогольним сп'янінням, людьми в алкогольному сп'янінні.
В той самий час під стінами міської ради стояли жінки, які прийшли захистити свої права і права своїх дітей.
Ми від громадської організації «Я мама» виступили як ініціаторами, дуже багато мамочок підтримали. Які саме звернення? От, е, телефонний запис до лікаря, да, тому що є дітки, сім'ї, де дітки з інвалідністю, і ми реально бачимо ці сім'ї, які ми допомагаємо. І їм їхати, записуватися до лікарів – це дуже важко, і потім ще більший час йти до, саме до лікаря.
Усі учасники протестів сподіваються, що депутати міськради їх підтримають.